Десять з половиною тисяч доларів за інвалідність. Чергову схему ухиляння військовозобов'язаних виявили на Прикарпатті. В організації її слідчі Д Б Р підозрюють батька і сина. Один лікар обласної лікарні, другий районної. Слідчі кажуть, на паперах пацієнти, які хотіли купити інвалідність, проходили обстеження в стаціонарі, хоча жодного разу там не з'являлися. До схеми були залучені також керівники та працівники Івано-Франківської міської МСЕК, кажуть слідчі. Коли зі скаргою звернувся військовозобов'язаний, лікар скерував його на обстеження до свого батька в обласний заклад, а той запропонував швидко оформити групу інвалідності за гроші. Щойно МСЕК ухвалив потрібне рішення, а лікарі отримали останню частину хабаря, їх затримали та оголосили підозру. Обом медикам загрожує десять років тюрми.
Впродовж року вони допомогли встановити липову інвалідність щонайменше десятьом чоловікам. Вирішується також питання щодо повідомлення про підозру іншим фігурантам у кримінальному провадженні з-поміж медичних працівників Івано-Франківського міського бюро МСЕК та лікувальних закладів області.